Цього тижня наші юні спортсмени поповнили скарбницю своїх перемог. Зокрема, новенькими медалями тепер можуть похвалитися каратисти-вихованці спортивних секцій карате, що діють у Радехові та Павлові. Із змагань, що нещодавно відбулися у місті Червонограді, вони привезли не лише гарні враження, але й чимало медалей за призові місця. До змагань юних бійців підготував тренер Мирослав Незнановський.
У місті Червоноград відбувся турнір із карате клубу «Антей». У ньому взяли участь понад 150 учасників із міст Великі Мости, Жовтанці, Бурштин. Присутні були і спортсмени із Павлова та Радехова, каратисти від 7 до 16 років. Наші спортсмени вибороли такі нагороди у командних змаганнях із стилю куміте. Перше місце – Рудь Віталій, Радехів. Якимчук Олексій, Кипибіда Владислав та Лотоцький Максим із Павлова. Друге місце – Владика Захар, Якимчук Володимир із Павлова та Боярчук Олександр із Радехова. Третє місце – Гашинський Богдан із Радехова. У індивідуальному заліку перше місце в змаганнях вибороли Кипибіда Владислав, Якимчук Олексій, Марків Родіон, Владика Маркіян, Лотоцький Максим із села Павлів. Друге місце у індивідуальному заліку здобули Голубець Арсен та Владика Захар із Павлова. Третє місце зайняв Матусяк Богдан. Бажаємо нашим юним спортсменам нових вершин.